Слава Ісусу Христу! Е, як ви чули, я з міста Біль. У нас гарна церква міста Біля, у нас багато молоді. І звати мене Руслан, хто не знає. Дуже радий з вами познайомитися. Дуже радий бути серед вас. І пару слів про себе. Е, я також молода людина, раз я тут присутній. Мені нещодавно виповнилось сорок сім років, але я не вважаю себе, знаєте, якимось там дідом старим. Я вважаю себе молодою людиною, яка здатна проповідувати далі Боже Слово і служити людям. Знаєте, одне, що, про що я жалію в житті, це те, що я прийшов до Бога лише в двадцять чотири роки. Знаєте, хотілося б, щоб моє життя скоріше воно змінилося і скоріше зустрітися з Богом. Я би більше встиг зробити, тому що коли я покаявся в двадцять чотири роки, Бог мене настільки торкнувся, я розумів, в кого я повірив. Я не просто ну, знав, що є Бог, я знав, що Він є живий Бог, що Він змінив моє життя, що Він мені дав в житті напрямок і Він запалив моє серце. І знаєте, я лапав людей, ну можу так сказати. Я лапав і казав, я тебе не відпущу, поки я не скажу про Бога. Поки я тобі не скажу про того, в кого я повірив. Знаєте, я розумію одну річ, що ми вибираємо сьогодні. Ми сьогодні маємо вибір. Горіти для Бога або затухнути в цьому світі, або затухнути в гріху. І це наш вибір, це не Божий вибір, тому що Бог вже зробив свій вибір, коли нас покликав і коли ми тут є на цьому місці. Ми не просто так, ми не випадкові люди в цьому світі. Ми розуміємо, що в нас є Творець, і ми створені для конкретних речей на цій землі. І знаєте, деколи люди, вони думають, що е, я молодий, мені ще треба побудувати кар'єру, мені ще треба зробити то, то і то, а служіння Богу я відкладу на потім. Знаєте, я Богу дякую за нове життя, яке Він мені дав вже двадцять три роки, як я зустрівся з Ним. Але я знаю ще одну річ, що для Євангелії немає меж. Для Божого Слова немає меж. Його можна проповідати всюди, де ти є, на якому місці ти є. Спочатку своїм життям і своїми словами. Знаєте, я після того, коли я покаявся Божою благодаттю, як Павло казав, я є то, що є, я почав проповідувати. З перших днів, коли Бог мене торкнувся, коли я почав читати Євангелію, я почав проповідувати. І я знаю, що можна проповідувати всюди.
Я проповідував в бухгалтерії, я проповідував на вулиці, я проповідував в транспорті, я проповідував в окопі на передовій. Я проповідував, знаєте, де в одному місці? На виставці воскових фігур. Я не проповідував фігурам, я проповідував людям, які її проводили. І знаєте, всюди люди прагнуть Бога. Всюди люди хочуть дізнатися про Бога. Але проблема в тому, що немає багато людей, які сьогодні говорять про Бога. Тому що люди влаштовують своє життя. Люди влаштовують свою кар'єру. Ви знаєте, коли ми посвячуємо своє життя Богу, Бог вирівняє і дасть те потрібне, що, що саме для тебе потрібно. І фінанси, і дружину, і чоловіка. Те, що потрібно саме тобі. Коли ти посвячуєш своє життя для Бога і ти служиш, ці речі будуть додаватися в твоє життя. Що написано? Шукайте найперше Царства Божого і правди Його. А про все решту що написано? Воно докладеться. Люди неправильно в своєму житті розставляють пріоритети. Вони шукають все, а Бога відкладають на потім. Ви знаєте, є цікаве місце Писання, ми вже його бачили тут. Це перше місце Писання, яке я хочу зачитати. перше Тимофія, четвертий розділ, дванадцятий вірш. «Нехай молодим твоїм віком ніхто не гордує, але будь зразком для вірних у слові, в житті, у любові, у дусі, у вірі, у чистоті». Це Павло писав до Тимофія. Тимофій – це була молода людина. Можливо, тут в залі є така людина, яка була віком Тимофія. Ви знаєте, ким був Тимофій? В своєму віці. І Павло наголошує, ти молодий, але будь прикладом. Він був першим єпископом Ефесу. Він взяв відповідальність не тільки за одну церкву, він взяв відповідальність за багато церков. Він присвятив своє молоде життя для Бога. Хоча він міг сказати, я буду чогось добиватися, я буду робити собі кар'єру, я буду того і того шукати. Він сказав, я хочу служити Богу. Ви знаєте, дуже важливо є наші відносини з Богом. Наскільки ми його знаємо. Якщо я знаю Бога просто як якогось дядька, який сидить там на небі, і е, коли я щось зробив, він посилає грім і блискавку, я так і буду про нього розказувати. Якщо я пізнаю Бога як свого батька, як свого відкупителя, як свого Спасителя, я буду людям говорити, тому що я знаю, що Він зробив для мене. Якщо я знаю, що Він простив мене, Я буду говорити іншим, що Він може їх простити. Ви знаєте, Бог, коли ми з Ним стикаємося, коли ми зустрічаємося, коли відбувається ця зустріч, ми не можемо просто вже жити так, як ми жили. Він запалює наше серце. І знаєте, що важливо сказати Богу в такий момент? Сказати йому: так, Господи, так, як сказав Павло. І знаєте, е, треба кидати сьогодні виклики цьому світу своєю чистотою, своїм життям святим. Казати, я люблю Бога, і я не буду цього робити. І знаєте, коли будуть бачити люди, які біля нас живуть, які з нами працюють, вони не раз будуть задавати запитання, чому ти так живеш? А ти скажеш, я люблю Бога. Я своє життя присвятив для Нього. Треба в першу чергу вибирати те, що є вічне. Тому що вічний Бог, вічне Боже Царство, а на цій землі все мине. Все, що ми бачимо сьогодні. Все, що людина сотворила, все мине, його не, не буде. Але ще що одне я зрозумів, що немає нічого важливішого, як спасіння людської душі. Матвія, четвертий розділ, вісімнадцятий-двадцятий вірш. Як проходив же він поблизу Галилейського моря, то побачив двох братів, Симона, що зветься Петром, та Андрія, його брата, що невода в море закидали, бо рибалки були. І він каже до них: ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей. І вони зараз покинули сіті та й пішли вслід за ним. В деяких людей існують стереотипи, що апостоли були, знаєте, старими людьми. Такі, знаєте, ходили з паличками. Казали, ой, вже я все в житті напробувався, а тепер я буду вже служити Богу. Ще трошки послужу, знаєте, такі старички вже. Насправді, це були молоді люди, які були повні сил. Це були люди, які повні були сил. Самому найменшому апостолу, знаєте, скільки було років? Івану. Від п'ятнадцяти до сімнадцяти років. Самому найстаршому, знаєте, скільки було? В межах тридцяти. Це не були старі люди або люди, яким нічого робити. Це люди, які були працьовиті, які займалися, тому що рибалка – це була тяжка праця. Хтось тягнув колись невода? Я тягнув. Я знаю, що це таке. Це дуже важко. Це були молоді люди, які мали що робити. Але Бог торкнувся їх, і вони побачили, що є щось краще.
Є щось краще, ніж ловити рибу, ніж займатися якимись повсякденними справами, які всі займаються. І сьогодні молоді люди і всі взагалі можуть вибирати, чи ти будеш плисти за течією цього світу, чи ти підеш проти цієї течії і станеш ловцем людей. Ви знаєте, набагато краще здобувати душі для Христа, ніж просто будувати своє життя. Ніж просто щось робити, те, що роблять всі. Бізнес почати, ще щось. Я ні разу в житті не пожалів, що я прийшов до Бога. Ні разу. Одне, що я казав, що двадцять чотири роки. Могло це бути раніше. І він каже, я зроблю вас ловцями людей. Сьогодні Бог хоче так само, щоб кожен з нас, ми сказали Богу так. Щоб ми кинули свої сіті, те, що ми сьогодні робимо. Знаєте, багато речей, яких люди сьогодні роблять, просто вбивають свій час. Просто займаються непотрібними речами, коли молода людина може подивитися і проаналізувати свій день. Це пару годин в Тіктоку, це пару годин якихось незрозумілих спілкувань. І коли питаєшся, а ти читаєш Біблію? А що ти знаєш про Бога? Раз в місяць, по святам. Це живе Боже Слово, яке потрібно читати і наповнюватися, щоб віддавати. Щоб віддавати. Якщо там немає, що ти даш? Те, що ти маєш, ти можеш дати. Якщо ти пізнав Бога як свого батька, як милостивого, люблячого Отця, ти можеш поділитися з людьми, ти можеш про нього розказати. Але якщо ти не знаєш його, що ти про нього розкажеш? Ви знаєте, Бог дав нам можливість пізнавати Його. Він дав нам можливість горіти для Нього. Бути тими, хто несе сьогодні Євангелію по цій землі, проповідуючи людям. Тому Бог сьогодні чекає, щоб ми сказали йому так. І як апостоли, як молоді люди, які вибрали цінніше щось за повсякденне життя і за повсякденні речі, і за побудову кар'єри. Я вам хочу сказати, що е, фактично з моменту покаяння мого е, я був в повному служінні. І в мене не було, ну, якоїсь там зарплатні, там, знаєте, ну, як цей, там, ставки якоїсь. Але моя надія була завжди на Бога.
І ви знаєте, що Бог забезпечує. Бог ніколи не залишає. І ви знаєте, деколи краще отримувати від Нього благословіння, ніж незрозуміло як. Краще від Нього отримувати. Хай це, можливо, не буде так, як, знаєте, в цьому світі люди там чогось досягають, але це те, що Він тобі дає. І це цінне. І це є велике благословіння. Ти вчишся вірити, ти вчишся довіряти. Ти вчишся йти за Ним і інших вести. Тому нам треба бути, щоб проповідувати Євангелію, щоб горіти вогнем, нам треба самим бути наповненими цим вогнем. Мати цей вогонь всередині себе, щоб зігрівати людей. Ви знаєте, ми можемо обирати сьогодні, чи просто сидіти вдома, отримувати, ну я маю на увазі в Швейцарії, отримувати ці виплати, сидіти собі, там щось відкладати. Ну ми маємо купу часу, вагон часу ми маємо, щоб послужити людям. Я вам скажу, що дуже багато людей сьогодні потребують Бога. Я спілкувався з одною жінкою, яка перекладає. І вона каже, що сьогодні багато українців приїжджають з психічними проблемами після війни, які потребують допомоги. І я розумію, що тільки Бог може зцілити людський розум і дати людині вихід, тому що ні один психолог цього не зробить. І ми маємо поряд багато людей, маємо поряд багато знайомих. Тих, кому ми не можемо послужити в Україні, ми можемо послужити тут. І це наш вибір. Або ми будемо сидіти, пересиджувати, відсиджуватися, або ми будемо служити. Матвія, п'ятий розділ, чотирнадцятий шістнадцятий вірш. Ви світло для світу. Не можна сховати місто, яке стоїть на горі. Ніхто не запалює світильник, щоб поставити його під посудину, але ставить на поставець, і він світить усім в домі. Нехай світло ваше світить, так світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли вашого Небесного Отця. Ви знаєте, що говорить голосніше, ніж наші слова? Наше повсякденне життя. Люди бачать. Ви знаєте, люди бачать і вони розрізняють. Вони бачать, знаєте, коли ти носиш маску. Є люди, які ходять в церкву, але встидаються сказати про те, що вони є в церкві, про те, що вони є християнами. Я знаю один випадок, коли людина пропрацювала десять років на роботі, і потім хтось прийшов, а того іншого чоловіка знали як хорошого християнина. І він каже, а що він так, також ходить в церкву? Він каже, так. Каже, я десять років з ним працюю, я цього не знав.
Євангеліє має бути видно через наше життя. Ми маємо відображати Христа. Не себе, а Христа, який є в нас, який живе в нашому серці. Тому що ми сказали йому так, знаєте, багато людей, які покаялись, що вони Богу сказали? Я приймаю тебе в своє серце, як свого Спасителя, як Господа. Я посвячую тобі своє життя. Наші слова мають співпадати з нашими діями. І це є дуже важливо, друзі. Це є дуже важливо. Ми є світло для світу. Знаєте, коли цей світильник горить, на нього всі звертають уваги. Люди рухаються на світло. Знаєте, що таке темрява? Хто знає, що таке темрява? Це відсутність світла. Там, де з'являється світло, пітьма розсіюється, темрява пропадає. І Бог нас посилає сьогодні в ці темні місця, тому що їх кругом дуже багато. Там, де люди живуть в темряві, там, де люди живуть в гріхах і в болях, туди Бог посилає і каже, іди і там світи, там, де ти є. Для того, щоб проповідати Євангелію, треба, щоб твоє серце горіло. Треба твої уста, не потрібно багато грошей. Ви знаєте, один брат е, підійшов до служителя і каже, я хочу служити наркоманам. Він каже, добре, служи. Він каже, ну мені треба приміщення і гроші. Він каже, слухай, так тобі банк треба відкрити. Ну, приміщення і гроші, тобі банк треба відкрити. Якщо ти хочеш служити людям, служити наркоманам, знайди одного і послужи йому. Ось твоє служіння почнеться. Ось твоє. Найди когось одного. Якщо Бог дає нам зустрічі з людьми, це може бути лише єдиний раз. Ти можеш не зустріти людину на своєму шляху. І завжди треба бути готовим і молитися, і казати, Боже, використовуй мене. В моєму житті були епізоди, коли я е, сидів десь, ну, з людьми, і я просто не, ну, не знаю, як почати. Я кажу, Господи, допоможи мені почати. Дай мені, е, щоб або людина мене запитала, або я щось почав, я хочу їй розказати про тебе. І знаєте, Бог давав такі можливості, коли ми цього прагнемо. Бог не буде заставляти нікого. Це наш добровільний вибір – горіти для Господа, горіти для Нього. Луки, сімнадцятий розділ, двадцятий двадцять перший вірш. А як фарисеї спитали його, коли Царство Боже прийде, то він їм відповів і сказав, Царство Боже не прийде помітно. І не скажуть ось тут або ось там, бо Боже Царство всередині вас. Боже Царство всередині вас. Чим більше ми пізнаємо Бога, тим більше намножується Боже Царство і в нас, і через нас.
Ми розуміємо принципи Божого Царства. Ми розуміємо силу, яку Бог нам дав. Ми розуміємо владу, яку Бог нам дав. Ви знаєте, Бог вже все зробив на хресті. Амінь. Він пішов на хрест, він був розп'ятий за гріхи усього світу, за твої і мої гріхи. Він відкупив нас від смерті. Він же все зробив. Тепер вибір за нами. Як ми будемо служити Богу? Що ми готові заради Господа залишити? Він залишив все. Він залишив небо, він залишив славу, він залишив батька, все залишив. Він, коли був на хресті, він казав, сама велика біль Христа була. Батько, батько, чому ти мене залишив? Це він зробив заради нас. І він каже, Боже царство всередині. Боже царство всередині, коли ми шукаємо Його. Коли ми, знаєте, на, ну, на зв'язку завжди з Богом, і ми кажемо, Господи, промовляй моє серце через Слово Твоє. Коли ми читаємо, важко буває читати Біблію. Але ти береш і читаєш, бо ти розумієш, що це є твоє благословіння. Що в цьому є мудрість, що в цьому є твій шлях, що в цьому є твій напрямок в житті. Це не просто книга, це книга життя. І чим більше ми її читаємо, тим більше ми пізнаємо Бога. Ви знаєте, люди так сьогодні багато читають в інтернеті. Кого не спитаєш, всі новини знають, що в світі робиться. А деколи розбираєш е, дії апостолів, і люди запитують, а хто такий апостол Павло? Що це за один? Якщо ми будемо читати Біблію, ми будемо знати набагато більше. Не тільки про Павла, ми будемо знати характер Христа, ми будемо знати характер Бога, що йому подобається, що Він хоче, якими ми маємо бути, як нам жити правильно в житті, як нам надіятися на Нього, як нам спасатися від тих речей, які щоденно приходять в наше життя, як гріх хоче залізти. Без Бога цього неможливо. Знаєте, люди борються з гріхом, сьогодні молоді люди багато, і старші, і молодші, вони борються з гріхом, але ти сам нічого не зробиш. Тільки з Богом. І останнє місце Писання, Римлянам перший розділ, шістнадцятий вірш. Я не соромлюсь доброї звістки Христа, оскільки вона є силою Божою для спасіння кожного, хто вірить. Спочатку юдея, а потім язичника. Я не соромлюсь. Сьогодні треба задати собі запитання, кожен. Як я проповідую Боже Царство? Як я людям, кому я взагалі і коли я останній раз сказав людям про Христа? Чи я встидаюся про Христа говорити?
Знаєте, це є питання, яке треба задати кожному собі. Кожен собі має його задати. І знайти сам відповідь. Якщо я проповідував вже рік тому комусь, мені треба просто покаятися і сказати: Господи, прости мене, тому що я ще мало знаю Тебе. Багато людей сьогодні потребують нашої допомоги, друзі, тих, які знають Христа. Люди сьогодні переживають багато душевних хвороб. Люди сьогодні не мають надії. Люди сьогодні не мають, знаєте, вони не посміхаються. Навіть тут в Швейцарії багато людей, я спілкуюся із швейцарцями, і, знаєте, оце натяну, натяну, натягнута ця посмішка, це не показує, не відображає внутрішність людини. Це дуже часто буває просто хорошою манерою. Багато людей страждає. Вихід є тільки в Ісусі Христі. Ви знаєте, люди сьогодні не, ну, вони рекламують, так? Вони говорять про різну нечисть, не встидаючись абсолютно. Вони підтримують різні речі. Ви знаєте, що я дивився нещодавно вчителя з Ірландії за те, що він проповідує цінності сімейні. В кайданки закували і повели в суд. За те, що він сказав, що сімейні цінності – це, це є основа суспільства, це є те, що Бог дав людині. А як щодо Христа? А як щодо проповіді Божого Царства? Ми маємо ще голосніше кричати сьогодні людям. Ще головніше, ще голосніше заявляти в цьому суспільстві, хто є наш Бог, хто така Церква Христова, і що є спасіння тільки в Ісусі Христі. І більше ні в кому немає. Я хочу сьогодні просто закликати кожного. Не відкладай служіння Богу на потім. Не думай, що ти ще встигнеш. Знаєте, я зустрічаю людей, не раз я зустрічався з такими людьми, які, знаєте, що казали? Я покаюся, як розбійник на хресті. Я кажу, ти встигнеш? Ти знаєш, коли цей день прийде? Коли настане час твого відходу з цієї землі, ти знаєш? Ні. Я кажу, як ти можеш говорити, що ти так, так само, як розбійник? Він встиг. А питання, чи ти встигнеш? Людина не знає, що буде завтра. Вона може прийняти сьогодні рішення. Сьогодні рішення. Ви знаєте, коли я сьогодні приймаю рішення, то завтра прийде плід мого рішення.
Або плід відсутності мого рішення. І тому Бог, знаєте, як апостолів закликає, каже, іди за мною. Я тебе хочу зробити ловцем людей. Я хочу, щоб ти брав участь в служінні людям. Щоб ти разом зі мною, тому що це, це робить сьогодні Христос. Він вириває людей з пекла, вириває з проблем людей, вириває з гріха, зі смерті, щоб дати людям вічне життя. Скажіть, чи це не краща участь, ніж просто жити собі, як всі? Це набагато краща участь. І тому, поки є сила, поки є, знаєте, мудрість, поки все нормально працює в тебе, поки ти сильний, присвяти своє життя Богу. Ти ніколи в ньому не розчаруєшся.